Українського актора та військовослужбовця Костянтина Темляка звинувачують у домашньому насильстві та педофілії. Колишня дівчина актора Анастасія Соловйова опублікувала в інстаграм розголошувальний пост, у якому описала роки психологічного та фізичного насильства з боку Темляка. Він тиран, аб'юзер, маніпулятор і нарцис, пише Соловйова. За її словами, Темляк систематично піднімав на неї руку, контролював кожен її крок, руйнував психіку і змушував сумніватись у власній адекватності. Одного разу, вже після розставання, перебуваючи в неадекватному стані, він повалив мене на підлогу в квартирі і бив ногами по голові, а вранці вдало про це забув, згадує дівчина. Особливо страшними, за словами Соловйової, були емоційні гойдалки та шантаж. Кожного разу, коли я намагалась піти, він погрожував самогубством. Актор забороняв їй спілкуватися з чоловіками, носити відкритий одяг, навіть публікувати в соцмережах фотографії, де було видно її обличчя, і постійно перевіряв її листування. Але найшокуючим стала заява сімнадцятирічної дівчини, яка опублікувала свої листування з Темляком, коли їй було всього п'ятнадцять. З повідомлень випливає, що актор неодноразово пропонував школярці інтимний зв'язок, зокрема груповий секс. Темляк частково визнав звинувачення. Так, я завдавав шкоди Анастасії фізично, зловживав алкоголем і наркотиками. Це не єдиний мій досвід нездорових стосунків, і я прошу вибачення у всіх, кого образив. Проте про домагання до неповнолітньої актор поки не прокоментував. Підпишись на Мандарин.